Починати треба з того, в який патріархат в дев'ятсот вісімдесят восьмому році вступила Русь? В Константинопольський патріархат. Де був Московський патріархат? Але його не було. Коли він виник? В тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому. Чому він виник? Тому що помер цар Іван четвертий Грозний. І, е, Борис Годунов зрозумів, що треба міняти династію, молодий, малого царевича Дмитрія вбили. І для чого потрібен патріарх? Щоб змі-, поміняти династію Рюриковичів на династію Годунових. Так і сталося, правда, ненадовго. Що було потім? Потім Петро Перший цей патріархат знищив. В тисяча сімсотому році помер патріарх, двадцять один рік не було патріарха, потім з нашим Феофаном Прокоповичем вони вирішили цю проблему без патріарха. Далі Катерина Друга економічну політику, тобто забрала у монастирів все, всю економічну базу і зробила їх остаточно таким, знаєте, бюрократичним підрозділом Російської православної церкви. Що було далі? Де взявся патріарх? Февраль, лютнева революція, Володимир Ілліч Ленін. Правда, це до нього вже було, е, зібрався оцей собор, який хотів поновити патріархат. Але, як ви розумієте, Ленін міг би цей патріархат розігна-, цей з-, ці збори розігнати, як він розігнав учредительне собрання. Але ні, він дав, е, народу патріарха землю, мир, що він там дав, волю, кінець війни і патріарха. Геніальний хід. Що було потім? Потім цей патріарх Тихон помер в страшних злиднях, його переслідували. Не було патріарха. Звідки він взявся? тисяча дев'ятсот сорок третій рок. Рік Сталінське політбюро. Я не проти церкви. Я за всі церкви, е, окрім тоталітарних сект. Хай у нас буде поліфонія, це нормально. Я проти зрадників і колаборантів. Слава З С У і слава Україні! Все.